Доброго дня, шановні! Вітаю вас, нескорені. На сьогоднішній день хотів би вам показати таку цікаву річ. На сьогоднішній день наше сьогодення таке, що, на жаль, нам всім доводиться, хочемо ми того чи не хочемо, але розуміти, знати і вміти користуватися такими речами, як зброя. До чого я веду? Веду до того, що до нас в магазинчик заїхала лінійка малокаліберних гвинтівок виробництва від фірми «Hatsan». Ці гвинтівочки, вони недорогі, тобто така гвинтів... карабінчик, точніше, не гвинтівочка, така, такий карабінчик вартує чуть більше десяти тисяч гривенник. Величезний плюс цього карабіна – це його доступність боєприпаса, вибір боєприпаса і, скажімо так, безпечна можливість тренування. Але не забуваємо, що всі тренування у нас мають відбуватися в спеціально відведених для цього місцях. Комплектація цих карабінів доволі, скажімо так, не бідненька, зовсім не бідненька. Вони всі комплектуються двома магазинами, тобто тут один встановлений на п'ять патрончиків, модельки, які йдуть пластикові. Це така звичайна чорна, є камуфльована. Другий магазинчик у них схований тут в спеціальному місці в прикладі. Регульований удар У С М-чик у нього, відповідно, оптоволоконний цілик мушечка, знайомий для всіх по затворній рамі. Фактично, Hatsan злизав чеську збруївку. Ласточкин хвіст, можливість встановлення як планок Пікатіні, так і звичайних кріплень під ласточкин хвіст. Можна встановити що завгодно сюди, тобто хто вже на що видумає. По цілику у нас по відкритому на двісті метрів, сподіваюся, що це метри, а не ярди, прицільна планочка, є дульна різьба, комплектуються вони всі, навіть не знаю, як його правильно назвати, ну, щось імітація якогось там полум'ягасника. І в комплекті також є гаєчка для захисту різьби. Виконання є у нас в чорному пластику, камуфльований такий варіантик. Є варіант класичного дерева і моделька, яка цікавішенька, тобто це йде дерево з регульованим потиличником, тобто тут потиличник рухається вліво-вправо, по висоті і регулюється щока. Також є виконання у нас в ламінаті, отакого от формату. Так само все регулюється, так само все робиться. І є ось такий варіантик. Не знаю, наскільки це нержавійка, але ж принаймні візуально воно на неї дуже схоже. І пишуть, що вроде би як нержавійка, але вже Це ми все дізнаємось в процесі, коли будемо нею користуватися. Вибір боєприпасу до, ці, до цих карабінів, ну, скажімо так, наше сьогодення воно таке, що нам хочеться якнайдешевше, на жаль. Але ж все-таки вартість одного пострілу тут у вас буде, ну, грубо від шести гривень. Чудово розуміємо, що кожен карабін, він потребує свого боєприпаса, тобто всі люди, які користуються, наприклад, зброєю, хто не користується, будете знати, немає абсолютно двох однакових карабінів. Тобто, якщо один буде стріляти, наприклад, боєприпасом одного виробника, не факт, що точно такий самий буде стріляти тим же ж боєприпасом так само. Тобто це все у нас в процесі користування буде вияснятися. По роботі сам по собі карабінчик, він доволі, я вам скажу, приємненький, не дивлячись на його невисоку вартість. Тобто, як дехто каже, що за такі гроші нічого не можна толкового купити, але я вам скажу відверто, навіть якщо ви так вважаєте, то я думаю, що десять тисяч гривень на сьогоднішній, ну навіть не десять, якщо бути точним, то це тринадцять. тринадцять тисяч гривень – це не такі великі гроші, навіть якщо ви цим карабіном відкористуєтесь там три, п'ять, вісім років. Ви візьмете його в руки, відчуєте, що це таке, відчуєте, що таке спуск, відчуєте, наскільки чутливі самі кулі до вітру. Тобто, скажімо так, що цим калібром можна тренуватися для того, для розуміння, що таке взагалі постріл з нарізної зброї. Є така приказка, люди, які навчилися стріляти з малокаліберної гвинтівки, фактично зможуть стріляти з любого калібру. Тому що враховувати вертикальну поправку, знесення кулі вітром, в подальшому у вас просто єдине будуть збільшуватись дистанції, а фактично розуміння, чого так, а не так, ви будете мати от іменно завдяки таким малесеньким помічникам в вашому навчанні. І до того ж не забувайте, що зробити настріл в декілька тисяч боєприпасів в калібрі двадцять два ел ер і візьмемо ті ж самі на сьогоднішній день самі поширені калібри, які у нас є доступні. Це той самий триста вісім, шість і п'ять, ну про три три вісім не говоримо, тому що там вартість одного пострілу – це пачка тут патронів, тобто там ви один раз стрельнули, тут ви п'ятдесят разів стрельнули. Якщо ви вмієте аналізувати е, свій постріл, е, я думаю, що саме оці карабінчики, вони вам багато в чому допоможуть. Якщо хтось хоче, скажімо так, перескочити цей ціновий сегмент і піти на інший рівень, для цього є карабіни трошечки подорожче, Ось такого форматику. Відповідно, це вже йде Тіка, це вже є фіни. Фіни все-таки, як не крутіть, але вони все-таки щось да вони знають, щось да вони вміють. І користувачі дуже чудово це знають. На цьому будемо завершувати наш коротесенький огляд. За більш детальною інформацією можете звертатися в наш мисливський салон «Арсенал». Все, що знаємо, поділимося з вами. Все, що не знаємо, будемо старатися вивчити і донести до вас інформацію. Бажаю вам мирного неба. Дякую захисникам, захисницям. Все буде Україна!